Вітаю! Сьогодні у нас просто неймовірна історія про те, як офіційне звинувачення збудували на документі, якого насправді ніколи не існувало. Що ж, давайте розбиратися, як таке взагалі можливо. Спробуємо на мить уявити таку ситуацію. Адже саме це питання і лежить в основі судової справи, яка викрила дуже серйозну проблему в роботі державних органів. І це, знаєте, не якась теорія, це абсолютно реальний кейс. Отже, наш перший розділ – суд проти документа-привида. Йдеться про нещодавнє рішення, яке без перебільшення пролило світло на зловживання в офіційному діловодстві. Тобто на те, як офіційні записи можуть бути сфальсифіковані і, звісно, до яких наслідків це призводить. Давайте подивимось на ключові факти. Суд – це Дніпропетровський окружний адміністративний суд. Дата рішення – вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Предмет розгляду – та сама фіктивна електронна скарга. А головний фігурант, так би мовити, територіальний центр комплектування, або ж Т Ц К. Тож, як усе почалося? Ну, історія закрутилася з того моменту, коли офіційний запис поставили під сумнів, а ключовий доказ у справі виявився, скажімо так, не зовсім офіційним. А почалося все, здавалося б, стандартно. Людину вносять до державного реєстру. Причина – нібито порушення правил військового обліку. А це, погодьтеся, досить серйозне звинувачення, яке має цілком реальні наслідки. І ось тут ми підходимо до самого серця історії. Підставою для звинувачення стала електронна скарга. Тобто, уявіть собі, цей один єдиний документ – це все, що було у Т Ц К. Абсолютно все, жодних інших доказів. Здавалося б, що тут складного? Але, як виявилось, саме цей, так би мовити, файл і став ахілесовою п'ятою всієї справи. А тепер найцікавіше, чому ж ця скарга фіктивна? І ось тут ми побачимо, як суд просто методично розтрощив цей так званий доказ. Це, знаєте, просто хрестоматійний приклад того, як має працювати судова логіка, коли вона стикається з недбалістю чи навіть чимось гіршим. Отже, суд знайшов одразу три, ну просто фатальні недоліки. По-перше, на документі не було кваліфікованого електронного підпису. У наш час це просто нонсенс, базова вимога. По-друге, він не був зареєстрований ніде, у жодній офіційній системі. Ну і по-третє, вишенька на торті, його просто не існувало в офіційному документообігу. Такий собі документ-привид. І це, знаєте, дуже добре показує масштаб проблеми. Бо дії Т Ц К порушили не один якийсь пункт, а цілу низку нормативів. Тут і порядок чотирнадцять вісімдесят сім, і порядок п'ятсот шістдесят, і кодекс адміністративного судочинства, і навіть їхнє власне положення про Т Ц К.
Це не схоже на випадкову помилку, правда? Це виглядає як системне ігнорування правил. Ну і, звісно, після такого детального розбору суд винес свій вердикт. А вердикт цей мав дуже конкретні та серйозні наслідки для тих посадовців, які були до цього причетні. І суд не просто сказав «це незаконно». Ні, він пішов набагато далі. Послухайте цитату з рішення. «Такі дії є неприпустимими в демократичному суспільстві». При цьому суд ще й послався на справу Європейського суду з правалюдини. Це, знаєте, надзвичайно сильна заява. Вона підкреслює, наскільки фундаментальним було це порушення. І як же суд забезпечив відповідальність? Він запустив цілий механізм. Крок перший. Суд виносить окрему спеціальну ухвалу. Крок другий. Ця ухвала йде прямо до вищого керівництва Т Ц К. Далі, крок третій. Керівництву наказано провести внутрішнє розслідування. І нарешті четвертий крок. Т Ц К має відзвітувати суду про абсолютно всі вжиті заходи. І щоб, знаєте, ні в кого не було жодних ілюзій, суд чітко прописав: невиконання цієї ухвали потягне за собою наслідки. І не просто догану, а адміністративну або навіть кримінальну відповідальність. Тобто це не якась там рекомендація, це прямий і жорсткий наказ судової гілки влади. То що означає цей прецедент? Це одиничний випадок чи все ж таки наростаюча тенденція? І ось тут ми підходимо до найважливішого, бо це ж не просто історія про одну помилку. Ця справа – це прецедент. І головне питання, яке вона ставить, це прикре виключення з правил чи, можливо, симптом значно більшої системної проблеми? І схоже, що відповідь є. Цифра на екрані два. Це вже друга подібна справа з процедурними порушеннями, яку виявили у Дніпропетровській області. Є згадка про справу номер сто шістдесят дріб десять тисяч двісті вісімнадцять дріб двадцять п'ять, де суд так само був змушений винести окрему ухвалу. Отже, коли таке повторюється, це вже не випадковість, це як мінімум тенденція. І все це, звісно, підводить нас до фінального, але, мабуть, найтривожнішого питання. Скільки ще таких справ просто не дійшло до суду? Якщо вже двічі суд виявив такі грубі порушення, то скільки ще подібних документів-привидів можуть лежати в основі офіційних рішень, рішень, які ніхто поки що не оскаржив? Це питання, яке, напевно, залишається відкритим, і над ним справді варто замислитись.